Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Високопреосвященні, преосвященні владики, високопреподобні, всечесні, всесвітліші отці, дорогі брати і сестри в монашестві, дорога українська молоде, дорогі прочани, вас вітає таїнственна, славна, благодатна Зарваниця. У цю особливу ніч, ніч всеукраїнської прощі, по-особливому об'являється обличчя нашої української греко-католицької церкви, церкви Воскреслої, церкви, яка сяє світлом Воскреслого Христа. На цю красу з'їжджаються подивитися не лише наші вірні з цілої України, але і славні наші гості далеко із-за кордону. Дозвольте мені сьогодні привітати тут між нами високопреосвященного архієпископа Томаса Галіксона, апостольського нунція в Україні, який є представником святішого отця Бенедикта XVI. І ми особливо лучимося сьогодні з наслідником апостола Петра за посередництвом його посланця. Вітаємо вас, дорогий владико. З нами є сьогодні ще один дорогий гість, який прибув до нас зі Святої Землі. Для нас він є таким особливим виявом єдності з матір'ю усіх церков, церквою Єрусалиму. Це є митрополит греко-мелхійської церкви з міста Кайфа з Ізраїлю, високопреосвященний владика Еліас Шакур. Welcome, Your Excellency. Між нами також сьогодні є наш добрий приятель, близький сусід, владика латинського обряду з Молдови, з міста Кишинева, преосвящений владика Антоній Коша. Вітаємо між нами.
Особливо теж приємно мені привітати між нами теж представника Римо-католицького єпископату Української Римо-католицької церкви, владику Віталія Скоморовського, який є єпископом-помічником Києво-Житомирської архідієцезії, наш брат з Центральної України. Дуже приємно мені тут привітати усіх владик нашого синоду, синоду єпископів Української греко-католицької церкви, які зібралися тут так чисельно разом, для того, щоб разом з вами відчути могутність і силу нашої Воскреслої церкви. Мабуть, тяжко знайти у році такий момент, де би так чисельно, так разом ми могли виявити свою любов до своєї Матері Церкви, а відтак до Пречистої Діви Марії. Пережити отой особистий дотик, коли ця Мати Церква руками Богородиці усіх нас огортає, пригортає до свого материнського серця і наповняє нас небесними дарами, підносить нас до того невидимого духовного світу. Цього року наша церква переживає рік, який в контексті приготування до 1025-ліття хрещення України концентрує нашу увагу на святих таїнствах нашої церкви, яких є 7. Я хочу лише вам пригадати один жест, який робить священник тоді, коли після тайни хрещення і миропомазання приймає нового християнина у члени Вселенської Христової Церкви. В той момент священник дає в руки тому, хто щойно охрестився, запалену свічку. Точно так само, як зараз ви тримаєте у своїх руках оці запалені свічі. І даючи ту свічку, священник каже такі слова: прийми оцю горіючу свічку і старайся в усьому житті твоєму просвічуватися світлом віри і добрих діл.
Щоб коли прийде Господь, ти міг чи ти могла світло вийти назустріч йому зі всіма святими і ввійти беззаборонно у чертог небесної слави Його і царювати з ним у безконечні віки. Ми цю горючу свічу, кожен з нас, отримали у день нашого хрещення і миропомазання. І ця свіча, яку ви сьогодні тримаєте в руках, нехай пригадає вам про ці обітниці хрещальні, які ми в цей день принесли Христові. Бо це світло, яким зараз сяють ваші свічі, воно є образом світла самого Воскреслого Христа, того світла, про яке євангелист Йоанн каже: і світло світить у темряві, і темря його не може подолати. Кожен з вас, кожен християнин є покликаний освітлювати світ тим Христовим світлом через свої добрі діла. Але в цій молитві священник нам нагадує, що наше земне життя є ніщо інше, як похід назустріч Христові, який вдруге прийде в повній у славі. І той духовний батько, який нас породив з води і духа, каже нам: старайся просвічуватися тим світлом добрих діл, щоб мати чим сяяти, коли у день його другого і славного пришестя ми разом вийдемо йому назустріч. Та чудова процесія, той чудовий похід зі свічками, це є крок назустріч Воскреслому Христові. І тому сьогодні прошу вас, освітіть вашим християнським життям ту темряву невірства, яка так щільно огортає сучасний модерний світ. А тепер високо підніміть ваші свічки. Покажімо, що ми є християни, діти Господні. І ми разом сміливо виходимо йому назустріч. Бо тільки ми маємо те світло, яке може подолати будь-яку темряву. І ця темрява над нами не має сили.
Нехай кожен з вас сьогодні не лише тримає в руках те світло, але світлом Воскреслого Христа просвітиться у своєму серці і своєму розумові, щоб ніколи наша воля нас не потягнула до зла, але завжди ми зло могли перебороти добрими нашими ділами, святим християнським життям. Нехай Пречиста Діва Марія, яка особливо присутня тут між нами, в особливий спосіб заопікується кожним з вас. І в час найбільшої безнадії і розчарування дасть віру і пережиття безсмертної сили тої церкви синами і доньками, якої ви є. Зарваницька Мати Божа, захопи в ту ніч наші серця для Бога. Дай нам посмакувати Твоє небесне царство, в якому разом з Твоїм Сином царюєш повіки. Обітри наші сльози, виховай нашу молодь, навчи наших дітей, потіш наших старців. Дай нам побачити Твою дорогу серед того світу, у якому разом із Твоїм Сином і з Твоїм світлом ми сьогодні крокуємо. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!